На каналі «Житомир» інформаційний огляд подій дня тридцять першого жовтня. Вітаю вас! Спочатку говоритимемо про такі теми. До проблеми онкохворих дітей у Житомирі привертала увагу актриса Ірма Вітовська виставою «Оскар і рожева пані». У службі зайнятості відбудуться скорочення, натомість зросте кількість послуг громадянам. сто тридцять років – лише початок, кажуть вчителі та учні Студеницької школи. Там відсвяткували ювілей навчального закладу. сімдесят тисяч дітей в Україні хворіють на онкозахворювання. У багатьох є можливість перемогти хворобу за умови своєчасного лікування. Втім, якраз відсутність коштів на ліки призводить до сумного фіналу. У Житомирі відома українська акторка Ірма Вітовська презентувала благодійний арт-проект «Оскар і рожева пані». Метою є привернення уваги громадськості до проблем онкозахворювань у дітей. Вже є інформація, що у Житомирі вдалося зібрати понад двадцять шість тисяч гривень. Ці кошти спрямують на придбання найнеобхідніших речей, що незамінні у паліативній допомозі.
Дорослі, побоюючись сказати правду онкохворій дитині, всіляко уникали розмов і віддалялися від хлопчика. Саме таким є сюжет вистави, під час якої глядачі замислюються над проблемою дитячих онкозахворювань.
Випадковостей не б- не буває. Якщо мені треба було прийти на цю виставку, значить, треба було цей проєкт народити. І є ті люди, які зібрали, значить, так само вони мали бути десь пересіктись. Тому цей, е, він сказав, що цей проєкт зробив більше, ніж за двадцять три роки вони могли, ну, взагалі щось зрушити.
Ірма Вітовська з дві тисячі одинадцятого року опікується проблемами онкохворих дітей. І тепер актриса не лише гастролює Україну з благодійною виставою, а й гуртує навколо цього арт-проекту небайдужих людей. Один з них є сімдесятисемирічний волонтер Семен Галабурда. Попри поважний вік, волонтер, реалізовуючи листівки милосердя, зібрав та передав фонду «Разом до життя» дві тисячі гривень.
Це найнещасніші дітки в світі, яким треба допомогти, і кожен повинен допомогти, зобов'язаний, щоб зменшити їхній біль перед уходом до Бога.
Нині в Україні понад сімдесят тисяч онкохворих дітей, вісімнадцять тисяч щорічно помирає. Дається взнаки фінансова проблема. Батьки неспроможні придбати дороговартісні ліки.
Уже шесть лет помогаем онкобольным деткам Житомира и Житомирской области. Мы помогаем приобрести лекарства, собрать деньги на лечение онкобольных деток. Мы помогаем обеспечить онкобольных деток лечением за границей, если они нуждаются в этом. И также мы, конечно, помогаем э, деткам, которые находятся на паллиативе, то есть дет, деткам, которые уже не могут принимать лечение в больнице.
Я живу в лікарні через рак і ніколи не звертався до тебе.
Бо навіть не вірю, що ти існуєш. Але якщо я так напишу, це виглядатиме негарно. І я тебе менше цікавитиму. Мені ж потрібно, щоб ти зацікавився.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Якщо до теми онкології привертати більше уваги, то це безпосередньо означає, що більше громадськості перерахує бодай невелику суму, а відтак більше дітей матимуть шанс на одужання. У нашій студії людина, котра якраз і намагається пробудити соціум та всіляко привертає увагу до дітей, хворих на рак. Це голова благодійної організації «Разом до життя» Людмила Свобода. Вітаю вас, Людмило, у нашій студії.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація сьогодні і чи реально дитинку вилікувати від онкохвороби і дати їй шанс на одужання?
Вылечить ребенка реально и дать шанс на э, выздоровление тоже реально. Э, Слава богу, все получается. Доктора мудрые и э, профессиональные, знают и умеют все делать. Единственная проблема в том, что недостаток финансирования, недостаток препаратов. Ну, эту проблему мы стараемся помочь решить нашему государству.
То що ж у реаліях доводиться робити батькам, яким потрібен препарат, але на який не вистачає коштів? Вони купують самотужки чи вони е, здебільшого звертаються до вашої благодійної організації? Як це відбувається?
Порой родители покупают сами, порой обращаются в нашу организацию. Я хочу сказать, что все детки, которые лечатся в Житомирском онкоотделении детском, они практически все подопечные нашего фонда. Так или иначе, э, они обращаются к нам за помощью, и они эту помощь всегда получают. Я хочу сказать, что через благотворительную организацию «Разом до життя» э, они получают помощь от имени всех житомирян и жителей нашей страны, потому что мы не достаем деньги из своих собственных карманов и не отдаем их. Конечно, мы принимаем участие в благотворительности, мы жертвуем свои собственные деньги, ну как, как каждый обычный гражданин. Мы жертвуем эти деньги, но э, основная часть э, финансов, которые помогают, благо- попадают в благотворительную организацию «Разом до життя», это именно пожертвования граждан, жителей Житомира и, и всей Украины.
А ось ця вистава, про яку щойно йшла мова у відеосюжеті, «Оскар і рожева пані». По-перше, назва така незвична. І наскільки вдалося цим арт-проектом трошки пробудити наш соціум і якось знову нагадати, що дітки онкохворі потребують уваги?
Удалось пробудить, очень удалось. Я стояла со скрыньками, благотворительными ящичками у входа э, в театр э, перед началом спектакля. Очень мало кто подходили, жертвовали деньги. После окончания этого спектакля э, люди дали все, что смогли. И причем вот есть у меня это акт, который мы составили с коллегами из благотворительного фонда Мати Тереза. Это Ивано-Франковский фонд, который именно привез, занимается паллиативной хосписной помощью. И именно этот фонд привез этот э, спектакль сюда к нам в Житомир.
Я хочу обратить внимание на то, что вот покупюрно по пятьсот гривен были деньги, по двести, по сто, по пятьдесят, по двадцать, по одной и по две гривны, там буквально было э, пятьдесят восемь гривен. По одной и по две.
Угу.
Все остальное деньги в суммах, э, в купюрах по пятьсот, двести, сто, пятьдесят и двадцать. То есть это, это вообще что-то неимоверное для Житомира, потому что когда э, планируешь собирать деньги в благотворительные ящички, ты пом- понимаешь, что ты соберешь, ну, три тысячи в лучшем случае.
Угу.
А здесь двадцать шесть тысяч пятьсот пятьдесят девять гривен. То есть это реальные деньги, за к-, э, с-, мы за эти деньги сможем приобрести реальное необходимое оборудование для паллиативных деток. Мы планируем купить, <laughs> я уже вижу, какой я, <laughs> вопрос у вас.
Угу. Да. Продовження теми розподілу цих коштів.
<laughs> Мы, мы планируем приобрести кислородный концентратор.
Угу.
Это такой специальный аппаратик. Э, этот аппарат будет находиться у больного ребенка дома, э, в то время, когда его выписывают из больницы, чтобы он мог дышать кислородом. Э, и мы планируем купить противопролежневые матрасы тоже для тех деток, которые будут находиться на паллиативе дома. Что такое паллиативное лечение? Это лечение ребенка, в тот, м, ребенка или взрослого человека в тот момент, когда он уже по каким-то, э, причинам не может проходить лечение в больнице.
Угу. А скажіть, будь ласка, як часто доводиться м, використовувати оці матраси, ось цей е, прилад, про який ви кажете, так, для оцих паліативних хворих? Чи є така потреба і як е, батьки е, викручувалися раніше?
Э, потребность есть, безусловно, потому что, к сожалению, не все детки выздоравливают, некоторые из них уходят, и их уход, м, должен сопутствовать, э, в-, ну, он не должен быть болезненным и тяжелым. То есть, э, в этом году, э, паллиативных деток у нас было, э, двое. Именно те, которые вот, м, которым нужна была эта помощь.
Угу.
В тот момент этим деткам оказал помощь благотворительный фонд «Таблеточка».
Угу.
«Таблеточки» — это международный благотворительный фонд, который в Киеве находится. Вот. Но теперь я думаю, что вот такие вот мелочи, как кислородный концентратор, <laughs> который стоит там больше десяти тысяч гривен бэушный, нам удастся приобрести.
Ну, вдасться придбати, так? Скажіть, будь ласка, а вас як волонтера і як людину не бентежить той факт? Зараз багато розмов відбувається в соціумі з приводу декларацій, з приводу надто коштовних речей, наприклад, так? І одна така коштовна річ могла би оплатити лікування дитині.
Тобто прості люди здають купюри по двадцять гривень, так?
Конечно.
А ті, хто може дати більше, вони якось менш активні.
Ну, тут, знаете, некоторые люди помогают, э, не афишируя свою помощь.
Угу.
Некоторые люди помогают нашей организации, нашим деткам, не афишируя свою помощь. Но естественно, что э, все материальное, ну, это пыль. И они, те люди, которые имеют богатство, понимают, что они с собой, это не, их никак как бы не защитит ни от болезни, ни от горя. У них такой стиль жизни, дай бог им здоровья, пусть они себе живут, наслаждаются жизнью. Но я знаю, допустим, примеров у меня есть очень много, когда ребенок э, из бедной семьи, больной ребенок, все общество поднимается для того, чтобы ему помочь. И это только Божье благословение, когда из какого-то маленького ребенка, э, района ребенок, вроде бы кажется, негде взять этих денег, сто двадцать пять тысяч евро стоила пересадка у мальчика.
Району.
Моментально просто решился, как раз перед Рождеством православным. Мне позвонили и сказали, что э, э, итальянский фонд берет двух деток с Украины, э, есть ли у нас кто-то, к- кому нужна пересадка. И этот ребенок туда попал.
І ця дитина потрапила.
Там вообще ничего, там еще даже мама бросила семью, зная, что вот ребенок онкобольной. И, и тем не менее папа поехал с ним, вылечил ребенка. Сейчас хороший, красивый мальчик, здоровенький, слава богу.
Яка тема вас сьогодні як волонтера, як активістку турбує найбільше? Ну ось на цей прилад гроші зібрано. Що ще вас непокоїть?
Меня, конечно, беспокоит лечение деток, которым надо лечиться за границей. Все-таки на Украине, ну, еще как-то что-то государство выделяет, облрада выделяет деньги. Вот именно нашей больнице, нашему отделению онкогематологии собирают житомиряне. Но меня очень волнует лечение именно за границей. Там суммы сумасшедшие. сто двадцать пять тысяч евро в основном стоит пересадка. Сейчас есть девочка, которой надо будет делать операцию по удалению опухоли. Это просто колоссальные суммы. Вот, вот меня волнует именно сейчас этот вопрос, как этих деток отправить за границу на вот такие дорогостоящие операции. Потому что, ну, в МОЗе денег нет.
Я вам дуже хочу, щоб було світло в кінці тунеля і щоб е, вам щастило, щоб діткам е, пощастило одужати і пощастило потрапити на потрібне лікування. Дякую вам, що ви завітали до нашої студії і говорили на таку непросту, але дуже потрібну тему. Е, глядачам я нагадую, що сьогодні до нашої студії завітала Людмила Свобода, волонтер і активістка, яка закликає бути небайдужими до онкохворих дітей.
Спасибо вам.
Сьогодні у місті Новограді-Волинському у тридцять першому гарнізонному будинку офіцерів прощалися із двома загиблими військовими. Про це повідомляє сайт облдержадміністрації. Загинули хлопці двадцять восьмого жовтня у зоні антитерористичної операції під Маріуполем. Юрій Волков помер від поранень у лікарні, а Руслан Бабівський загинув одразу. Поховали їх обох на центральному цвинтарі міста.
За минулий тиждень зареєстровано одну тисячу сімсот тринадцять надзвичайних подій, на які забезпечено реагування підрозділів Де Ес Ен Ес з виїздом до місця їх виникнення. У результаті вжитих заходів врятовано тридцять шість людей. Ліквідовано одну тисячу чотириста вісімдесят одну пожежу, врятовано на пожежах двадцять дев'ять осіб та не допущено знищення вогнем п'ятсот п'ять будівель і сорока одиниць техніки. На пожежах загинуло п'ятдесят шість осіб. Орієнтовні збитки за оперативними даними становлять шість мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. З початку тижня піротехнічними підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій здійснено двісті два виїзди, у ході яких виявлено, вилучено та знищено дві тисячі триста сорок вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Протягом тижня на водних об'єктах загинуло одинадцять осіб. Далі у випуску говоритимемо про такі теми та події. Вже найближчим часом реформи у центрі зайнятості відчують громадяни. Юні економісти з усієї України змагалися у знаннях економічних процесів поблизу Житомира. До водіїв шкільних автобусів особлива увага, адже щоденно вони перевозять сотні дітей та вчителів. У рамках реформування Державної служби зайнятості ряд адміністративних функцій районних центрів зайнятості передадуть на регіональний рівень. Таким чином, кількість працівників центрів зайнятості, які займаються адміністративно-господарською діяльністю, буде зменшена на сорок відсотків. А ось чисельність працівників, які надають послуги клієнтам, буде збільшено. Про це заявив виконуючий обов'язки голови Державної служби зайнятості Валерій Ярошенко. Як сприйняли таку перспективну, перспективу реформи керівники Житомирського обласного центру зайнятості? Далі пряма мова.
Наша область е, в числі першопроходців щодо даного реформування. Як у кожному всьому новому, є позитив, є негатив і є так собі. Тому, що є ряд, особливо при інвестуванні промисловості, є роботодавець, який знаходиться в одному місці, а там знаходяться філії того, що обслуговування по робочому місці. Другий момент – підвищення кваліфікації і здобуття професії. Ми його робимо вже, пропедевтика до цього проведена, що ми його робимо централізовано. А тепер ми будемо впутуватися в ці справи. Зараз в зв'язку з реформуванням профтехосвіти багато є спеціальностей, які треба робити негайно. Це ми можемо робити тільки на своєму рівні. Третій момент – це співпраця з органами влади. Значить, не в кожному районі, не завжди владна структура чи не проявила ініціативу відповідний центр зайнятості. Ми в це діло будемо впутуватися, і зараз в період цього буде проведена зустріч з усіма представниками органів влади на всіх рівнях.
сто тридцять років школі відзначила громада села Студениця Коростишівського району. Про цей ювілей дізналися нещодавно завдяки краєзнавчим дослідженням місцевих активістів. І тепер поважний вік тамтешньої школи – це привід пишатися, кажуть місцеві жителі. Репортаж Михайла Синьогуба.
Жодного разу до цього часу не відзначалися ні ювілеї, ні круглі дати від дня народження школи. А тому, що про це навіть і не знали. Активісти, пошуковці в архівах віднайшли документи, які свідчать, що в тисяча вісімсот сімдесят шостому році в селі утворилася церковно-приходська школа. Йшли роки, змінювався і статус освітнього закладу. Найбільш багатою на учнів шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття. В школі навчалося сімсот-вісімсот учнів, було по декілька класів. Згадує випускниця тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Марія Власенко, колишній начальник управління сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації.
Вчителі, які вчили мене, вони ще на сьогоднішній день працюють. Скільки досвіду, скільки енергії треба мати, щоб вкладати в душі дітей любов, повагу і до предмета. І я вам хочу сказати, що слідкуючи багато років вже за Студеницькою школою, дуже гарні дає школа знання.
За ці роки п'ять разів мінялися приміщення школи. Старі відійшли у життя і з'являлися нові. Будівлі нинішній більше як тридцять років. Випускники згадували своїх вчителів і дякували їм за сумлінну та професійну роботу. Неабияке театралізоване свято організували вчителі та учні школи.
Патріотизм сьогодні починається з тої маленької зернинки, яка закладається у, за шкільною партою. Любов до товариша, любов і повага до вчителя провокує і виховує у дитини оте найбільше патріотичне почуття, яке переростає у любов, величезну любов до держави, яке ми називаємо патріотизмом. На сьогоднішній день Україна як ніколи єдина і об'єднана для виконання спільної мети збереження єдності, суверенітету і цілісності нашої держави.
Виховання патріотів, гідних захисників вітчизни, вшанування ветеранів – це головна ідея свята. Михайло Синьгуб, Ігор Грач, новини Житомирщини.
п'ятнадцять команд з дев'яти регіонів України успішно вирішували проблеми розвитку економіки під час дванадцятого всеукраїнського турніру юних економістів, що проходив у селі Дениші поблизу Житомира. Турнірна форма змагання допомогла учасникам у ігрових кейсах виробити вміння концентруватись та розглядати запропоновані проблеми, встановити закономірності розвитку національної економіки та їх відповідність законам. А для журі це була можливість скласти об'єктивне уявлення про рівень підготовки учасників, встановити переваги і сформувати уточнення до навчальних програм з економіки та фінансової грамотності.
Перше місце у турнірі виборола команда Луцької гімназії номер двадцять один «Віста». Друге місце зайняли у цікавій пізнавальній командній грі команда Харківської гімназії номер сорок шість імені Ломоносова «Золотий запас» та збірна команда Волинської області «Ф'ючерси». Гідно представила Житомирщину команда Новогуйвинської гімназії «Дивергенти». Організаторами змагань виступили Житомирський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти та Тетерівська об'єднана територіальна громада.
Турнір – це такий вид змагань, де діти не просто дають відповіді на запитання, а дискутують, обговорюють, сперечаються, тобто вчаться спілкуватися. От, е, ну, врешті-решт, е, завдання таких турнірів – це підготувати майбутню нашу еліту. От, і враховуючи те, що е, діти за участь у цих турнірах якісь дивіденди не отримують, тобто вони не мають пільг ні при вступі, ні при чому, але їм це цікаво, то, безумовно, завжди ці змагання проходять неформально. Весело, цікаво.
Мене звати Аня, я з Волинської області, навчаюсь в Луцькому ен ве ка номер дев'ять. Е, справді це досить цікаво, адже ми можемо, е, оскільки ми збираємося всіма командами з усієї країни, спілкуємося, обговорюємо такі досить дискусійні питання, які на даний час е, досить актуальні. Звичайно, команди, які проходять далі в тури, вони е, поліпшують свої знання. І взагалі турнір – це дуже класна штука. Я була не на одному турнірі, це мій другий всеукраїнський турнір, і я з кожним разом впевнюю, що турніри – це дуже класна штука.
У Черняхівському районі увагу громадськості привернули до особливих водіїв, ті, котрі працюють на шкільних автобусах і завдяки яким діти та педагоги з віддалених сіл мають змогу потрапити у навчальні заклади. Хто ці люди і чи усвідомлюють важливість своєї праці? Про це далі у сюжеті Сергія Богінського.
Нині у селах Черняхівського району вчителів та учнів перевозять одинадцять водіїв. Маршрути прокладені по всій території Черняхівщини. До таких водіїв особлива увага, кажуть представники районної влади.
Це дуже всі надійні, відповідальні люди. На сьогоднішній день у нас тринадцять автобусів, і ось ми хочемо взяти, я думаю, до кінця року ще один, чотирнадцятий автобус для Черняхівської загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів. Приємно те, що водії самі, вони і техніки, вони і головні інженери, тобто якщо десь автобус ламається, не дивлячись на наші такі погані дороги, вони ремонтують і ось жодного разу ніколи не підвели. Перевозимо майже тисячу учнів, перевозимо більше двохсот педагогічних працівників.
Кожен з водіїв неординарна особистість. Серед них педагоги, інженери, які власноруч вміють відремонтувати шкільний автобус, а в скрутну хвилину допомагають один одному та підтримують.
Друг другу допомагаємо, може, там в автобусі, що поламалось, консультуємося, як там відремонтувати його.
Ну, завжди зв'язуємось, якийсь праздник, поздравляємо друг друга, не забуваємо.
Педагоги жартома кажуть, що одинадцять водіїв – це справжня футбольна команда. Кожен з них любить спорт. Майже щотижня вони привозять дітей на спортивні змагання, туристичні злети, творчі конкурси і, як кажуть у відділі освіти, жодного разу не підвели.
Мої водії дуже надійні. Кожен з них професіонал, тому що вони можуть не тільки рухати автобус, а вони можуть його в будь-який час відремонтувати. Це теж буває непросто, їздять по складним шляхам. І сьогодні ми дуже задоволені тим, що ми маємо таку нагоду їх привітати з їхнім професійним святом. Тому що, як я говорю часто для них, що вони активні учасники навчально-виховного процесу, адже без них не починається навчання. Вони найраніше приходять до школи, привозять наших дітей, підвозять наших вчителів і найпізніше залишають школу, тому що їм треба дітей доставити додому. Вони постійно відповідають за безпеку їхнього життя і здоров'я, і тому від них залежить дуже і дуже багато.
Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Поет, художник, виконавець пісень, майстер з авторської ляльки. Такий широкий спектр захоплень має житомирянка Людмила Камерон. Нині з друку вийшла збірка її поезій. Книга має назву «Зерна». З її рядками вже ознайомилися шанувальники слова і мій колега Леонід Харшан.
Боялася за нас, але все одно, незважаючи на те, я
Людмила Камерон поезією захоплюється з дитинства. На творчість її надихають природа, люди та віра у Бога.
ну, ніколи я не думала, що буду писати взагалі книжки. І так сталося, що просто писала е, вірші для душі.
У поезії Людмили Камерон переважають сумні філософські мотиви, таким вона сприймає життя.
Стоїть хата край дороги, навкруги нікого. Стоїть собі, зажурилася, бур'ян край порога, і хвіртка хитається з вітром наодинці. Коли вітру стає сумно, то скрипить у хвіртці.
Книга поезії Людмили Камерон не випадково має назву «Зерна».
Колись бігали босоніж малі, малі ноженята. Колись зернинка, вона е, наповнена всім необхідним для того, щоб це життя продовжувалося, щоб воно народилося, зростало і продовжувалося це життя. Але сіяч, він, він сіє, сіє, просто сіє ці зерна, і коли вони, куди вони впадуть? І залежить, яка рослинка буде, це куди вона, на яку вона почву впаде, на яку, на який ґрунт.
Шанувальники мистецтва, які зібралися на презентацію збірки, високо оцінили хист автора.
Ця книга світла. І я сьогодні знайшла дуже близькі мотиви, які я переживала сама.
І ви знаєте, коли я покладу на терези літературу, можливо, ми можемо сьогодні покритикувати з точки зору літературної, але коли ми візьмемо досконалу літературу і світлу літературу, можливо, то мені ближче до душі думки теплі, світлі і гарні.
Хочу подякувати своєму керівнику, голові правління Житомиробленерго, за те, що він мене підтримав. Олексію Михайловичу дякую, що він мене підтримав, що Олексій Михайлович Шакета, завдяки його сприянню було профінансовано випуск цієї книжечки.
Людмила Камерон не тільки розкрила таємниці своєї творчої майстерні, а й довела, що талановита людина талановита в усьому.
Соединяешь два крыла, и снова врозь и ты взлетаешь, мой ангел. Ты не знаешь зла, но от него ты защищаешь.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Таку інформацію зібрали наші репортери на цю годину. Далі від синоптиків і прогноз погоди. До побачення. За інформацією синоптиків, найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. першого листопада з проясненнями, другого та третього листопада з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря першого та другого листопада вночі від одного до трьох градусів морозу, вдень від одного до трьох градусів тепла. третього листопада вночі один-три градуси тепла, вдень п'ять-сім градусів вище нуля. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри і поступово падатиме. Вологість повітря вісімдесят дев'ять відсотків.